Вітаю всіх! Сьогодні приготуємо голубці. Ви бачите, капуста у мене чотири кілограма, цибулі тарілочка, моркви натерла, пів літри рису, сіль, пів кілограма говядини. М'ясо говядина. Іменно говядина, воно краще має вигляд у голубцях. Домашня сметана пів літри, томат домашній. Для початку відваримо капусту. Вирізуємо качан. Вода у мене вже гріється. Опускаємо капусту в теплу воду. Хай кипить капуста і будемо відпарувати листя так, щоб воно було м'яке, можна було з нього завернути голубчик. Бачите, водичка закипіла, листя отак підстає, виймаю. Воно само відвалюється від капустини. Головне не переварити листочки. В кастрюлю кип'яток кинула пів літри рису, злегка його відварю. Рис відварила п'ять хвилин, буду зціжувати. Додам ще сюди дві ложки томату, щоб вона була зажарочка наша червоніша. Вже злегка піджару. Томат у мене домашній. Дасть Бог родить помідори, обов'язково покажу, як я його роблю. У мене вже все піджарилося, добавляю його до рису. Зажарку я відправила рисовий фарш. Фарш я роблю злегка солонуватий, бо рис любить сіль. Ось отако. Ви дивитесь на, на мій об'єм пів столової ложки солі. Посолю, обов'язково поперчимо. Все гарно вимішаємо. Підготовляємо листя ще з капусти, щоб воно гарно нам ліпилося, ми відрізаємо грубу оцю частинку. А там, де в нас великий листок, ми отак відрізали грубе і ще поділимо листочок на дві половинки. З нього вийде два голубчики. Ну, кастрюлі устелимо маленьким листочком, який залишився, коли ми парили капусту. Оці серединка, я нею викладу дно.
Щоб наші голубчики не приставали. Ще піджару моркви, якої ми будемо перекладати голубці. Вже ми все підготовили, будемо приступати ліпити голубці. Фаршу я кладу небагато. Рис у нас полуготовий, він ще буде варитися. І голубчики будуть саме якраз такі сочненькі, бо коли ми дамо багато фаршу, вони вийдуть тугі. Ось ви бачите, я беру по пів ложки, листок великий, а фаршу небагато. Я ще повторююся, що він, рис, верніше, і ще буде кипіти і навариться, будуть такі сочненькі голубчики. Це буде у нас такий же голубчик. Голубчики скручуємо тугенько. Але шар голубців. Беремо ложку томату, поливаємо зверху, посипаємо піджареною морквою, перекладемо так. І, звичайно, додамо зо два листочки лаврових. Кожний шар голубчиків я перекладаю листочком, томатом посипаю. Ось в мене цього фаршу получилося кастрюля на вісім літрів. Зверху посиплю морквочку. Фарш у мене пішов все, а капуста залишилася відпарена. Нічого страшного, ми її беремо в кульочок і відправимо в морозилку. Буде на слідуючий раз. Беремо чашку води тепленької на сковорідку. Висипаємо пів літрову баночку домашньої сметани. Вона жирна. Так, дамо, хай нагріється. Заливаємо голубці сметанним соусом. Додаємо ще водички, так, щоб вона проглядала. Ось ви бачите, яка кількість води. Воду я не солю, так як добре посолила фарш. Відправляю, хай вариться. Спочатку закипить на великому вогні, далі вару хвилин сорок-п'ятдесят.
Тушилися у мене голубці одну годину на середньому вогні, такому маленькому, я можу сказати. І от такий результат. Ароматні, смачні. Підтвердженням того, що для голубців треба брати говяже м'ясо, я вам покажу, як виглядає фарш у середині. Воно смачне і свиняче, і говяже, але говяже, ось, бачите, як його видно у голубці готовому, а свиняче має властивість світлішати. Смак від цього, звичайно, не міняється. Так що готовте із задоволенням. Пригощайте своїх рідних. До нових зустрічей на каналі.